Ну а зараз повертаємось до Вашингтона, а конкретно до Білого дому, де сьогодні впродовж дня працює спеціальна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко, яка відстежувала візит української делегації до резиденції президента США. Олю, отже, запитання. Українська делегація, ми бачили, на чолі з президентом залишила Білий дім. Які подальші наші плани у Сполучених Штатах? Чи тобі щось про це відомо?
Так, Святе, справді офіційна українська делегація залишила Білий дім під прицілом десятків, десятків, можливо, сотень телекамер, які спостерігали за тим, як президент і українська делегація виходили із західного крила, і журналісти навіть, навіть намагалися викрикувати запитання, почасти безглузді, про те, чи підписана угода, наприклад. Але це все залишилося без коментарів. Вони поїхали. По програмі далі за дві години мав бути виступ президента у форматі запитання та відповіді в інституті Хадсона. І а, потім уже пізно ввечері, це ніч за українським часом, спілкування з українською громадою в українському домі. Наразі я не можу сказати нічого достеменно про те, чи відбудуться ці а, заплановані заходи, але принаймні в інститут Хадсона ми акредитовані. Спробуємо, спробуємо, напевно, туди потрапити. Можливо, там президент України дасть, дасть якісь ремарки з приводу того, що відбулося. Я нагадаю, що президент Дональд Трамп а, запостив у Truth Social, у своїй соцмережі, в якій він постійно пише про те, що Зеленський не готовий до миру і що він виявив зневагу до Сполучених Штатів в овальному кабінеті, тому а, хай приїжджає, коли буде готовий до миру. Президент України наразі залишив це без коментарів, але ми, звичайно, дуже їх чекаємо і сподіваємося невдовзі почути. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко сьогодні відстежує перемовини у Білому домі, які, власне, вже завершились, бо українська делегація Білий дім залишила.